Переставляли ви від того разу, він став отут, ви звідси переставили, він пішов до того угла. Отак по цій лінії йшла дорожка, і був отак бордюр.
Так. Ні, не взяли, то й далі їдемо.
Отак взяли, а робили отак от під вуглом.
Згідно документів, я не знаю, що це у вас таке, от є документ чітко, є будинок, побудований.
Так.
Побудується будинок, під нього робиться інвентарна справа.
Так.
Згідно інвентарної справи, по факту, не
По факту.
Так.
по факту вашої добудови, забудови, люди мають свою прибудинкову територію.
Так.
І по документах виходить.
А в нас є земельна ділянка наша.
Ви будівельник?
Тепер нам треба накласти ваш дозвіл і людей.
Ні, не до спочатку земельну виділено
Так.
У мене прив'язки немає, розумієте?
нам земельну ділянку.
185 метрів. Міряєте від там того будинку чи від 15 квітня.
Ні, дивіться, є чітко креслення.
Покажіть мені прив'язку.
Подивіться, ви ж будівельник, подивіться, тут чітко
Прив'язали ваш масштаб один до.
Де є прив'язка?
все написано.
Де є?
Ну от дивіться, от будинок.
Дивіться, є прив'язка, є масштаб, є будинок, подивіться.
Ви добре бачите, от будинок, так?
Ну, так.
500 масштаб.
Так. Ні, на що мені масштаб? Повинні бути масштаб, то є те таке, то не масштаби.
Добре,
Метри, сантиметри, от що.
ну от 2,5 метри.
Де? Покажіть.
Ні, тут написано.
Ні, де написано 2,5 метри? Ні, ну де написано 2,5 метри?
Що означає написано?
Повинно, то є розмір написано.
Ну ви будівельник чи ви
Ні,
Та ні.
писак?
то ви не будівельник. От розмір має бути написаний.
Розмір має бути. Не лінійкою мірити, а.
Не лінійкою.
Ми вам напишемо розмір.
Ми ж виміряли,
Ні.
Згідно нього визначимо
минулого
Ми згідно,
вам
послухайте.
ми привели до масштабу, визначили, зробимо
прибудинковий, зробимо креслення, все.
Ні, не по масштабу, а по факту.
креслення.
Ну, дивіться, якщо дивіться, якщо опустимо той масштаб, що ви кажете, все рівно, ми з того
Там в гаражі мутив, тут мутив, сюди мутив. Муть далі.
Тому так?
кула взяли 80 метрів, там написано.
Давайте ми, але ми працюємо так, як ми домовилися. Значить, ви даєте запит. Ми вам даємо цього.
Ви дивіться, ми мусимо відреагувати. Люди звернулися.
Від того берега сюди,
Нам треба
Дайте прив'язку
від того. Ми вже переміряли, це ж
вивести так, ми
і міряйте.
рівно.
зробимо там це і все. Згідно інвентарної справи будинку.
Звідтам сюди рівно.
Рівно.
І все, якщо там
Так.
Рівно, воно рівно може по масштабу, воно навіть ще більше.
все це так, там нема.
Ми ще подивилися, як це.
Але тут чітко видно.
Кадастровий план є в
Так, але вони зробили дорогу.
Так, є в кадастрі все, але ще не ясно, як та земля виділялася.
То оця територія вона вже сюди, і воно просто почало але тут заїзд.
Може і там десь ще є порушення є. Де є інвентарний
Але
Ми даємо земельну ділянку, беремо,
просто дорогу. Вони знають всі, що землі забули, ми ж то питання вже
Так, накладаємо, дивимося, де межі і все.
накладаємо, визиваємо тих земельників, щоб вони по супутнику вибили колики, тоді дивимося, бо інакше ми толку не виведемо толку.
Так, щоб воно цей. Так, правильно, так. Тоді дивимося, інакше не виведемо. Правильно.
Будеш мутив за гаражем ніхто нічого.
Давайте зараз призупинимо поки що, щоб люди трохи не цей.
Все, я скажу, ще б не тут виселив, але ми тут далі бордюру робити не будемо, це я вам гарантую, бо я генпідрядник.
Домовилися, щоб цей, воно так. Так, а по закону зараз ми розбираємося і все тоді.
І ви даєте запит, ми вам даємо цього, і ми, наприклад, на завтра визиваєте земельників,
Тільки не мути. Розмір повинен. Буде розмір? Ні, заднім числом, так?
2,5 метри.
щоб вони винесли осіб згідно нашої ділянки. Потім ваша, а потім
А
А тоді будемо
будемо дивитися.
що згідно вашої?
бачити, що воно
Ні,
Ні, а ви
цей.
наша була перша.
не знаєте.
Наша була перша, а потім була ваша.
Пані, ми домовились тільки що так?
Так, ви собі присвоїли.
Так.
Ну, чоловік говорить, по закону на що нам нервуватися все.
Будете тепер нам казати, як тут було, ми ж тут вже живемо 30 років, пане.
Чоловік дає документи, які він має.
Мужчина, я на вашого не хочу.
Ми маємо вашу прибудинкову і тоді дивимося.
Ні, ми не можемо від його
То чого лізете
Ні, так
земель.
тут твої
Від
ясно, що не можемо, бо
будували, як нашого не
нашої, від
ваш будинок
хочете?
нашої.
був цей, так. Але
Ну дивись.
Від нашої.
дивіться, він про що говорить, що в нього є дозвіл. Не ясно, яким чином він виділений і яким і хто той дозвіл дав.
Та є, але питання. О! То треба зачитати.
І таке може бути, що той дозвіл заходить на вашу прибудинкову територію.
Так.
А згідно закону, без вашого дозволу не мали права давати ні дозвіл, ні нічого, бо це ваша земля. Вона належить, навіть якщо немає ОСББ, вона все одно належить вам.
Правильно.
Добре, то так і таким чином ми працюємо.
Все, да.
Давайте на яку адресу буде давати запит, щоб ми цей.
Крушельницький 18, або дайте, я вам дам телефон.
Запишіть, напишіть нам.
Запишіть телефон.
Давайте.
52 65 53.
Я не власник, вам що?
Доброго дня. Що, починається наша пісня нова? То не ваша земля?
Угу. Наша, він каже.
Він з нами не говорив 5 вересня 2013 року, з нами не говорив.
Давайте ми оскільки оцей скандал є парадоксом, давайте ми його церкву
Той говорив, той тут.
Це не потрібно.
по-людськи. Моя позиція, розумієте?